Харків – моє улюблене місто. Тебе руйнують так дуже навмисно, але ти вистоїш, ти відродишся, і ніколи напад не повториться. Харків – моє найдорожче місто, рідне, прекрасне, як гарне намисто. Твої люди, як і ти, справжні герої, не здаються, допоки є сила і воля. Харків – це Україна, і ніяк інакше. Люди, земля, символіка наша, ніхто не забере і собі не присвоїть. Правда за нами, нас Бог боронить. Твоя душа не загине ніколи. Ти будеш квітнути знову і знову. Твоя пісня чарівна буде всюди лунати. Мандрівників відусюди будеш з любов'ю вітати.
Залишаюся у рідному місті, бо в Харкові моя родина, моя школа, все моє життя. Це місто, яке робить мене сильною, яке надихає. Бажаю всім харків'янам мирного життя на рідній землі, а рідному місту Харкову миру та процвітання.
Не залишу своє рідне місто, чекаю перемоги.
Пишаюся своїм містом. Харків з особливим характером.
Сьогодні ми, харків'яни, вітаємо тебе та бажаємо перемоги і віри.
Пишаюся своїм містом. Харків – місто з особливим характером.
Це свято об'єднує усіх, кому дороге місто.
Ми пишаємося твоїм минулим, цінуємо сьогодення.
Днем народження, Харкове! Рідненький, ти сильний, тримайся! Тепер і назавжди залізобетонний. Харків, я кохаю тебе ще більше.
Я люблю свій рідний край і своє прекрасне місто. Моє рідне місто завжди залишається об'єднаним, сильними і впевненими кроками йде вперед.
Ми харків'яни, а це значить, що Харків – це героїчне місто та горде місто.
Моє місто незмінно вражає всіх, хто приїжджає і бачить його.
Я люблю своє місто і пишаюся тим, що я харків'янин.
Харків – це моя мала батьківщина з великої літери.
Ми харків'яни, а це значить, що Харків героїчне і горде місто.
Я з гордістю можу сказати, що я харків'янка і живу у найкращому і найпрекраснішому місті.
Для мене Харків – найулюбленіше та найдорожче місто, яке я не проміняю на жодне в усьому світі.
Люблю своє місто та пишаюся, що тут живу.
Мій Харків – місто-герой. Це символ нескореності та волі.
Моє місто об'єднує серця і дарує нам мрії. Кожен його куточок сповнений надії.
Харків – це найдорожчий і наймиліший для мене куточок України, без якого я не можу уявити свого життя.
День міста – це ще один привід згадати, за що ми любимо, цінуємо та пишаємося ним.
Слава Україні!
Це особливий день, бо іменини рідного міста – це свято єднання.
Нехай блакитне небо над улюбленим містом, яке символізує один із кольорів українського прапора, буде мирним та ясним.
А жовті поля пшениці під ним дають багатий урожай.
Моє місто Харків і надалі буде буйно цвісти в різнобарвному вінку українських міст на радість усім нам і нашим гостям.
Нехай історія міста, яка твориться сьогодні, буде джерелом натхнення для наступних поколінь.
Ми, харків'яни, завжди залишаємось об'єднаними і сильними, що вселяє патріотизм і гордість кожному з нас.
Мій Харків – місто мого майбутнього та поваги до наших батьків.
Харків – це велика і єдина сім'я, яка створює комфортні та зручні умови для нашого життя.
Попереду в нас ще багато важливих справ.
Приємних турбот, важливих досягнень,
яких обов'язково досягнуть харків'яни своїм розумом, працею і талантом.
Харків, я люблю тебе, люблю, люблю. За що? Я не знаю. Напевно, за те, що ти є.
Харків для мене рідний край. Моя Україна величезна та близька серцю батьківщина. Я народився і живу у Харкові і дуже цим пишаюся. Ми всі віримо у твоє світле майбутнє, бо самі створюємо його власними силами, досягненнями та наполегливою працею.
Харків, місто моє, ти великий та найкращий. Харків, місто моє, пережив усе найважче. Харків, місто моє, ти великий та потужний. Харків, місто моє, ти назавжди в наших душах.